Ось тут котли ми виготовляємо, а зараз покажу, як ми без крана ставимо його в котельню. Ходім. Ти йдеш? Ось по такій горці ми його спускали. Без крана на минуточку. Підіймали на таку ступеньку. Ще одна. І ось стоїть наш котел. Хто не має уявлення, як завести котел в котельню, зателефонуйте, я вам розкажу.